Привіт! Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми будемо готувати з черемші справжньої весняної пасти. Ця зелена красуня не лише смачна, але й корисна. Тож нумо готувати разом. Для початку приготуємо песто з черемші. Це чудовий і простий рецепт. Візьміть один пучок черемші, ретельно промийте і злегка підсушіть. Потім, як і з базиліком, ми будемо розтирати черемшу в ступці. Це найприємніший момент, коли аромат черемші наповнює кухню. До черемші додаємо оливкову олію, трохи морської солі та свіжо змелений перець. Все ретельно перемішуємо, і наше песто готове. Тепер приготуємо перший салат. Візьмемо один пучок черемші, промиємо та наріжемо. Живці дрібно-дрібно, а листя ріжемо крупніше або рвемо як салат. Далі додаємо один пучок редьки та один огірок, які попередньо наріжемо. Додамо сто грамів зернистого сиру, краще не знежиреного. Збиваємо оливкову олію з однією чайною ложкою лимонного соку, додаємо морську сіль та свіжо змелений перець за смаком. Усе ретельно перемішуємо. Ця чудова овочева нарізка з сиром дуже смачна і корисна. А ще з черемші можна приготувати дуже смачний несолодкий торт із шпинатом і капустою. Для цього візьмемо два пучки черемші та одну цибулину. Пасируємо дрібно нарізану цибулю і тушкуємо з нею молоде зелене листя черемші буквально пару хвилин. Додаємо до суміші триста грамів вершкового або плавленого сиру і залишаємо на півгодини. Розгортаємо п'ятсот грамів листового тіста на чотирьох коржі, змащуємо яйцем та випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці по п'ятнадцять хвилин кожен корж. Після цього змащуємо коржі нашою сирною сумішшю і з'єднуємо їх. Ставимо тортик у духовку на п'ять хвилин, тож його можна подавати як гарячим, так і холодним. І останнє, обов'язково заготуйте черемшу про запас. Для цього візьміть п'ятдесят стебел черемші. Очистьте їх, відмочіть протягом години та приготуйте розсіл. Для розсолу вам знадобиться одна столова ложка солі, одна столова ложка цукру і три столових ложки виноградного оцту. Закип'ятіть суміш і охолодіть до кімнатної температури. Черемшу зв'яжіть у снопи по десять штук і перекладайте кільцями гострого перцю. Заливаємо черемшу маринадом і ставимо в холодильник на тиждень. Після цього її можна їсти негайно або законсервувати. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових кулінарних пригод!